Сьогодні у випуску гучна історія про ухилянтів. На Львівщині СБУ затримала адміністраторів підпільних Telegram-каналів. Також поговоримо про бізнес на комунальній землі. Підприємець заборгував місту понад 400 тисяч гривень. А ще покажемо, як львівські митники зупинили елітну контрабанду з MacBookами Cartier та Louis Vuitton на 1,5 мільйона гривень. І нарешті рекорд холоду у травні. Львів вже другу добу поспіль б'є температурні антирекорди. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Бізнес на боргах. Підприємець має сплатити Львову понад 400 тисяч гривень. Господарський суд Львівської області задовольнив позов міської ради Львова та зобов'язав стягнути з підприємця Романа Герасимчука понад 400 тисяч гривень, яких він заборгував за користування комунальною землею. Про це йдеться у рішенні, яке оприлюднили 9 травня в Єдиному державному реєстрі. Як йдеться у матеріалах справи, фізична особа-підприємець Роман Герасимчук близько 3 років користувався земельною ділянкою, що на вулиці Збиральній, однак не платив за оренду. Як визначила Львівська міська рада, підприємець заборгував 420 тисяч гривень. Відтак, міська рада вирішила подати позов до суду, щоб стягнути заборгованість. На суді підприємець вимоги визнав у повному обсязі та не заперечував проти їх задоволення. Відтак, суд задовольнив позов Львівської міської ради та зобов'язав стягнути з ФОПа Романа Герасимчука 420 тисяч гривень основного боргу, ще 3300 гривень інфляційних втрат, 2600 гривень річних та 6300 гривень судового збору. На рішення можна подати апеляцію. А як ви гадаєте, справедливе таке рішення? Пишіть нам у коментарях. Весна чи лютий? Львів другий день поспіль б'є температурні антирекорди. Сьогодні, 12 травня, у Львові знову зафіксували новий рекорд мінімальної температури повітря. Про це повідомили в обласному гідрометцентрі. За даними синоптиків, 12 травня мінімальна температура повітря становила 0 градусів. Попереднє мінімальне значення цього дня спостерігалося у 1978 році і становило 0,3 градусів за Цельсієм. Нагадаємо, що Львів вже другу ніч поспіль б'є рекорд мінімальної температури повітря. Зокрема, 11 травня у місті зафіксували мінімальну температуру повітря, яка також не змінювалася за останні 47 років – мінус 0,2 градуси за Цельсієм. Мережа для ухилянтів. На Львівщині затримали адміністраторів підпільних каналів. СБУ викрила на Львівщині ще 4 адміністраторів Телеграм та Вайбер-каналів, які допомагали призовникам уникнути мобілізації. Вони публікували геолокації українських правоохоронців, у тому числі представників ТЦК. Як повідомили 12 травня в СБУ та прокуратурі Львівщини, аудиторія каналів охоплювала майже 30 тисяч користувачів у Львівському, Шептицькому та Яворівському районах. Адміністраторами цих ресурсів виявилося 4 мешканців регіону, які разом з дописувачами спільнот сповіщали ухилянтів про адреси блокпостів, і давали поради, як уникати призову. Відтак канали набирали чималого розголосу та швидко нарощували аудиторію з числа чоловіків призовного віку, які намагалися ухилитися від військового обов'язку, йдеться в повідомленні СБУ. Затримані вели канали у Телеграм та Вайбері, де інформували про місце роздачі повісток. Таким чином, військовозобов'язані мали можливість уникати отримання повісток та ухилятися від мобілізації. У результаті адміністраторам інтернет-ресурсів повідомили про підозру в перешкоджанні діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Під час обшуків за місцем проживання в них вилучили мобільні телефони з ознаками протиправної діяльності. Стосовно одного з фігурантів матеріали справи вже скерували до суду. Земля і закон. Суд втретє виправдав начальника Держгеокадастру Львівщини. Галицький районний суд Львова виправдав начальника головного управління Держгеокадастру Львівщини Андрія Кавецького у справі про незаконну роздачу в приватну власність 30 земельних ділянок на Сколівщині та Турківщині. Підозру у згаданій справі йому оголосили на початку 2023 року. За матеріалами справи у 2015-2016 роках Андрій Кавецький перевищив свої повноваження та видав накази про затвердження проєктів землеустрою щодо передачі у власність фізичних осіб земельних ділянок для індивідуального дачного будівництва за межами населених пунктів. Таким чином, Андрій Кавецький передав у приватну власність 30 земельних ділянок. Збитки оцінили близько 4 мільйонів гривень. За версією правоохоронців, такими діями начальник головного управління Держгеокадастру Львівщини порушив права Сколівської та Турківської РДА на розпорядження земельними ділянками державної власності рекреаційного призначення за межами населених пунктів. Обвинувачений у суді свою вину не визнав та заперечив висунуті йому звинувачення. Він заявив, що діяв в межах своєї компетенції та відповідно до чинного законодавства на момент звернення громадян. Суддя Олександр Кітов визнав Андрія Кавецького невинуватим у перевищенні влади та службових повноважень. Вироком суду від 5 травня його виправдано через недоведеність вини. Але вирок ще може бути оскаржений. 42-річний Андрій Кавецький займає посаду начальника Держгеокадастру Львівщини з перервами з 2015 року. Нагадаємо, раніше суд виправдав Кавецького у ще двох справах про роздачу землі на Сколівщині та у Зимноводівській громадах. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Напишіть нам у коментарях. П'ять історій героїзму. Львівщина прощається з полеглими захисниками. 12 травня Львівщина віддає останню шану п'ятьом військовим, які загинули, боронячи Україну. Тарас Кобало, уродженець селища Рудного Львівської області. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист батьківщини до складу 5-ї окремої штурмової київської бригади. Загинув 3 травня, йому було 35 років. Василь Довбуш зі Львова добровольцем став на захист держави від російських загарбників до лав військової частини А-5018. Загинув 6 травня, воїну було 34 роки.
Павло Стасишин із Підбірців служив на Авдіївському напрямку у лавах 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Загинув 27 жовтня 2023 року. Йому було 33 роки. Ігор Грицик із Стільська був солдатом-навідником аеромобільної роти 81-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 8 серпня 2023 року під час боїв біля Білогорівки на Луганщині. Вважався зниклим безвісти, воїну було 40 років. Любомир Слівінський, уродженець села Бірки Івано-Франківської громади, обіймав посаду стрільця механізованого батальйону у складі військової частини А-7013. Загинув 5 травня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Воїну було 39 років. 20 років із загрозою на шиї львівські лікарі видалили кісту розміром із страусине яйце. 70-річний Роман Батюк із Львівщини жив із гігантською кістою на шиї понад 2 десятиліття. Звернувся до лікарів лише тоді, коли новоутвір став заважати йому їсти та дихати. Медики лікарні Святого Луки спільно зі спеціалістом лікарні Святого Пантелеймона провели складну операцію. Кіста, яка сягала понад 20 сантиметрів у діаметрі, проросла в м'язи ротової порожнини, язик, трахею, щитоподібну залозу. Щоб уникнути рецидиву, разом із кістою довелося видалити і під'язикову кістку. Хірурги спершу відкачали рідину з новоутвору, а потім обережно відділили його від життєво важливих структур. Пацієнт відновлюється та звикає жити без постійного дискомфорту. Медики вкотре наголошують: не ігноруйте сигнали організму. На ранніх етапах подібні утвори видаляються значно простіше. Проректор Львівського університету Володимир Качмар відмовився судитися з 24 каналом. Проректор Львівського національного університету імені Івана Франка Володимир Качмар відкликав позов проти 24 каналу. Його подав через публікацію про домагання, в яких його звинуватили колишні студентки. Про завершення справи повідомила головна редакторка 24 каналу Анастасія Зазуляк. Позов стосувався публікації «Ми не маємо мовчати». Випускниця ЛНУ заявила про негідну поведінку проректора Качмара, опублікованої 26 лютого 2025 року. Після виходу матеріалу Качмар звернувся до суду, звинувативши редакцію в наклепі та нанесенні шкоди його репутації. Однак після подання відзиву від адвоката медіа позов відкликали, а провадження закрили. Скандал із Качмарем спалахнув паралельно з гучним звинуваченням на адресу 87-річного професора факультету журналістики Йосипа Лося, якого десятки колишніх студенток звинуватили в домаганнях. Його було звільнено, а зараз він оскаржує це рішення в суді. На тлі цієї справи кілька колишніх студенток заявили й про харасмент з боку 59-річного проректора Володимира Качмара. Публічно про домагання повідомили щонайменше 5 жінок. Сам Качмар всі звинувачення заперечує і вважає їх політично вмотивованими, пов'язаними з його участю у виборах ректора університету.
MacBook, Cartier, Louis Vuitton. Митники на Львівщині зупинили елітну контрабанду. Протягом 11-12 травня львівські митники запобігли трьом спробам незаконного ввезення елітних товарів на понад 1,5 мільйона гривень. Всі випадки зафіксували у пункті пропуску Шегині Медика. 12 травня через зелений коридор прибув мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter під керуванням 42-річного мешканця Львівщини. Під час огляду в ньому виявили 18 вживаних ноутбуків Apple MacBook. Їхня вартість перевищує півмільйона гривень. А 11 травня митники затримали ще два мікроавтобуси з елітним крамом. В одному з них 44-річний водій зі Львівщини намагався ввезти прикраси Cartier, сумки Jordan Jam та 27 мотогарнітур Sena SF2. Загалом на суму близько 500 тисяч гривень. В іншому авто під керуванням 33-річного мешканця Івано-Франківщини митники знайшли взуття Yves Saint Laurent, Hermes, парфуми Louis Vuitton, прикраси Cartier та упаковки медикаментів. Загальна вартість близько 600 тисяч гривень. На Львівщині під час пожежі в будинку загинув чоловік. Сьогодні зранку в селі Конотопи Шептицького району сталася пожежа в житловому будинку. Внаслідок цього загинув 64-річний чоловік. Про це повідомили в ДСНС Львівщини. Займання виникло близько 6:30 ранку, коли рятувальники прибули на місце, з-під даху вже вибивався густий дим. Вогонь охопив дерев'яне перекриття та сіно на горищі, що спричинило сильне задимлення і швидке поширення полум'я. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат рятувальники виявили тіло загиблого власника будинку. Причини трагедії наразі встановлюють. ДТП біля Львова. Четверо травмованих, серед них діти. У неділю 11 травня на Львівщині трапилося ДТП. Внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів поблизу села Гамаліївка травмувалися четверо людей. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися автомобілі «Сеат Ібіца», яким керував 23-річний мешканець Львівського району, та «Шкода Октавія» під керуванням 41-річного жителя Києва. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали троє пасажирів «Шкода», 41-річна жінка та двоє дітей віком 3 та 10 років, а також водій «Сеата». Їх доставили до лікарні. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження за частини першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.